Крим має репутацію гостинного курортного краю. І насправді історія підтверджує цю його славу. Землі Криму завжди були привабливими і притягували сусідні народи, як з континенту, так і з боку моря. Для багатьох із них український півострів став другою батьківщиною. Вірмени навіть називали його морською Вірменією. Але це завжди стосувалося тільки тих, хто приїздив до Криму, щоб оселитися на його гостинній землі, жити і працювати там у мирі і згоді з місцевими жителями, а якщо і сваритися, то на місцевому рівні, по-сусідськи. Хоча були й такі, що хотіли по-імперськи підкорити півострів і зробити його власною колонією. Їх також гостинно приймала земля Криму, але вже у своїх надрах, і ще часто разом з імперіями і імператорами. Найдавнішими жителями Криму, яких згадують давні історики, були таври, які жили з городництва, рибальства та скотарства. А у степовій зоні з обох боків Керченської протоки мешкали хлібороби меоти. Їхні сучасники кочовики-кімерійці забезпечували торговий зв'язок півострова з Малою Азією та багатою Месопотамією. У сьомому столітті до нашої ери до цієї трійці додалися конкуренти кімерійців – скіфи, які водили валки до Персії через Кавказ долиною річки Кура. І майже одночасно на півострів з моря завітали мореплавці греки, що зводили свої міста у бухтах, зручних для швартування кораблів. Греки привозили на кримські торжища кераміку, тканини, вино, олію й фрукти, які обмінювали на городину, збіжжя, шкіри, зброю та інші вироби місцевих ремісників. Грецькі міста були окремими незалежними державами, полісами, і конфліктували між собою аж ніяк не менше, ніж з місцевим населенням. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери грецькі поліси Тамані та Керченського півострова об'єдналися з місцевими меотами та скіфами, утворивши спільне Боспорське царство. Стосунки з сусідами були досить стабільними, поки у триста тридцятих роках до нашої ери Олександр Македонський не розорив і захопив головного торгового партнера скіфів – Персію. Скіфи залишилися без заробітку і тому взялися віджимати бізнес у греків. Це викликало постійні воєнні конфлікти між скіфськими правителями, Боспорським царством та грецькими полісами. Одночасно на Чорноморському узбережжі на сході Малої Азії знайшов притулок втікач від Олександра сатрап, тобто правитель однієї з перських провінцій Мітридат Перший Ктіст. Він швидко засвоївся на новому місці, взявся захоплювати землі вздовж узбережжя і зумів об'єднати сили малоазійських полісів для захисту від військ колишнього начальника кінноти Олександра Великого Селевка, який зробився головним спадкоємцем володінь свого колишнього шефа.
Поки греки та скіфи ділили кримські ринки, нова чорноморська держава, створена Мітридатом, отримала назву Понтійське, тобто морське царство, і взялася розширювати свої володіння у Малій Азії. Головним її конкурентом на цих землях стала теж молода і агресивна держава Римська Республіка. І тому Мітридат шостий Євпатор, який зійшов на понтійський трон у сто двадцятому році до нашої ери, вирішив перенести вектор розвитку держави з малоазійського напрямку на північне Причорномор'я і Крим. Там поділ місцевих ринків був близький до завершення. Грецькі причорноморські поліси потрапили під владу Скіфського царства династії Скілурів. І скіфи дісталися вже кримського Херсонесу. Досвідчений політик Мітридат взявся допомогти кримським грекам. Він втрутився у конфлікт і зумів кілька разів завдати поразки скіфам, захопити їхню столицю Неаполь Скіфський та врешті накласти лапу на все царство. Природно, що Херсонес також пішов під руку Понтійського царства, де йому було діватися. Ну а за ним владу Мітридата Євпатора визнало і Боспорське царство. Захопивши Крим, понтійський цар відчув, що йому тепер все до снаги, і вирішив для початку захопити західне та східне узбережжя Чорного моря, щоб перетворити його у своє внутрішнє, точно так, як Рим поступово оточував море Середземне. І після успішної реалізації цього проєкту Мітридат Євпатор зрозумів, що настав час напряму зійтися із головним своїм конкурентом Римом у війні за Малу Азію. Ха-ха! Беріть вище! Усю елінську, тобто грецьку спадщину, разом із Грецією, само собою. От що Крим наш з людьми робить. От до яких висот піднімає він самооцінку загарбників. До речі, захопити Малу Азію Мітридату таки вдалося. Для цього він уклав проти Риму союз з усіма своїми колишніми неприятелями, зумів залучити до себе навіть середземноморських піратів, не кажучи вже про римську опозицію. І якщо остання допомагала реформувати військо за римським зразком, то пірати зуміли розгромити у битві бойовий римський флот. Три війни Понтійського царства із Римом у період з вісімдесят дев'ятого по шістдесят третій рік до нашої ери історики називають Мітридатовими. І від перемог понтійців на початках вони поступово перетворилися на їхні поразки. Мітридат втрачав власні землі Чорноморського узбережжя, поки від них залишився лише Крим. Врешті проти завойовника невдахи повстали грецькі поліси і навіть його власні сини. В результаті Митридат шостий Євпатор прийняв отруту у кримському Пантікапеї. А коли не дочекався результату її дії, наказав охоронцю заколоти себе мечем, що той зробив з явним задоволенням, бо старий вже дістав геть усіх.
Цікаво тут напрошується аналогія, але не будемо поспішати. Так, Крим став місцем загибелі Першої імперії і намалював собі на борту її силует. До речі, син Мітридата Фарнак велів відрізану голову батька послати римському сенату на знак відданості. Ну а Крим перетворився на периферійні землі імперії Римської. Щоправда, тоді вона ще мала статус республіки. А у третьому столітті у північному Причорномор'ї та Криму з'явилися човни річкових європейських торгівців – германців-готів. Вони запанували на місцевих ринках, бо глобальні торгові комунікації Європи зі Сходом зазнали кризи через громадянські війни у Римській імперії та її постійні конфлікти із перською державою Сасанідів. З цих самих причин готи зуміли підкорити собі більшість кримських володінь Риму, і зробив це готський король Германарих. Однак зосереджуватися на внутрішніх кримських справах Германарих не став. Він зробив півострів базою для піратських морських походів на Рим, бо той був занурений в усобиці і являв собою ідеальну жертву. Звісно, королівство готів – це не зовсім імперія, проте, що було, то було, як то кажуть, ні додати, ні прибрати. За іронією долі, саме послаблення Риму послугувало причиною припинення панування готів у Криму. Перські сасаніди витіснили Рим з Кавказу і відновили торгівлю Заходу зі Сходом. У північному Причорномор'ї цю торгівлю засвоїв місцевий племінний союз гунів. Саме вони витіснили готських правителів у гори на півдні Криму. Кримські ринки заполонили товари, які привозили племена гунів кімерійських. Ця назва вказує, що вони, як і кімерійці, водили свої валки з західним узбережжям Чорного моря на південь. Цих гунів називали також булгарами. А проте тут варто згадати про Херсонес, який залишався володінням Римської імперії, а точніше тепер уже Східної Римської, бо імперія тим часом розділилася на дві. Східну частину історики називають також Візантією. Після поразки від гунів залишки готів також охоче пішли під її руку. Хазари, а згодом і Русь, свій інтерес до Крима сконцентрували на землях навколо Боспору Кімерійського, який зараз називають Керченською протокою. Ця протока контролює весь трафік морського руху між Чорним та Азовським морями. Після захоплення Криму московитами українці переконалися у цьому на практиці. Митним і торговим центром і для хазар, і для Русі було місто Тмутаракань, або ж хозарською Самбарея, яке стояло на Таманському півострові, тобто за межами Криму.
Тому великого впливу на його історію немало. Найбільш розвинутим кримським бізнесом було виробництво та продаж солі, єдиного у ті часи харчового консерванта. Коли в одинадцятому столітті кипчаки встановили степовий торговий шлях між Європою та Азією, перевагу отримали кочовики, які зуміли стати ланкою цієї міжнародної торгівлі. Ми знаємо їх під назвою половці. Половців, які кочували в Криму і Таврії, називали руськими, але вони також були носіями тюркської культури. Коли у тринадцятому столітті до Європи завітали війська чингізидів, повз Крим вони, звісно, не пройшли. Окрім міжнародного торгового шляху, чингізиди наклали руку і на місцеві кримські ринки. Степовий Крим зробився складовою західної частини імперії чингізидів – Золотої Орди. А от за панування на узбережжі і морську торгівлю розгорнулася боротьба. Візантійська імперія на той час розвалилася на кілька частин, а її володіння у Криму перетворилося на окреме князівство Феодоро, яке природньо вважало себе нащадком Великої Візантії. За морські порти з ними боролися купці Генуезької республіки, які отримали це право від іншого нащадка Візантії – Нікейської імперії. Цікаво, що генуезці у цій боротьбі використали один із прийомів сучасної інформаційної війни – рейдерське захоплення назви. Вони назвали свої володіння капітанством Готія, хоча готи якраз населяли землі конкурента – князівства Феодора. Зараз Москва зробила такий самий трюк, заявляючи права на нашій території на підставі вкраденої у нас назви Русь. І ви, напевно, здивувалися, коли побачили, що цей прийом застосували ще у середні віки. Але ми з вами на каналі імені Т Г Шевченка, я брат Капранов. А це означає, що ви довідаєтеся багато нового про зв'язки минулого і сучасності. І все завдяки тому, що ми длубаємо граніт історії не самотужки. Нам допомагає шляхетне панство, благодійники і меценати, позивні яких зазначено тут. Це ті, хто надає допомогу на регулярній основі через платформу Patreon. А є ще люди, які підтримують нашу роботу одноразовими переказами на гривневу картку або валютні рахунки. Ми щиро вдячні всім за допомогу у цей складний воєнний час. Наша війна – це також про історію, бо історія є посвідкою на проживання народу на своїй землі. Саме тому московити так давно намагаються вкрасти наше минуле. Ну а ми захищаємося від їхньої агресії не лише на полі битви, але й в інформаційному просторі. Наша спільна задача – формування продуктивної історичної свідомості українців та інших корінних народів наших земель, розповсюдження української точки зору на історичні події та процеси. А з іншого боку, стимулювання інтересу до власної історії в тих, у кого він притупився через заглибленість в актуальні події. Ну а тим, хто крім відео має любов до читання, ми рекомендуємо купувати наші книжки. Лінк на відповідну книжкову вітрину знаходиться під відео.
Так само, як і посилання на Патреон, реквізити гривневої картки та банківських рахунків. Особливу увагу рекомендуємо звернути на нашу мальовану історію незалежності України, яка видана спеціально з каналом імені Т Г Шевченка і має на обкладинці його символіку. В цій книзі ви знайдете короткий і зрозумілий виклад історії нашої держави від кам'яної доби до сьогоднішньої незалежності. Оповідь супроводжують карти, портрети історичних діячів та комікси для менших читачів та затятих візуалістів. Ну а якщо ви купуєте книжку в подарунок собі коханому або ж комусь із близьких, ми можемо підписати її для майбутнього власника особисто. Звісно, якщо ви висловите таке бажання в коментарі до замовлення. Ну і пам'ятайте золоті слова першого українського історика, київського монаха Нестора Літописця. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Але повернімося до Криму. Окрім генуезців, половців та готів, про півострів не забували й сусіди – Велике князівство Литовське і Руське. Війська князя Ольгарда завітали туди одразу після перемоги під Синіми водами у тисяча триста шістдесят третьому році, розоривши Херсонес і ще один уламок візантійських володінь. На початку п'ятнадцятого століття степовий торговий шлях, який був економічною основою імперії чингізидів, занепав. Кримські еліти, які уособлювали беї зі знатних місцевих родів, вирішили, що така доля їх не влаштовує, і націлилися на те, щоб керувати політикою у власній державі. Але для того, щоб держава отримала міжнародне визнання, її верховний правитель мав походити з монаршого роду. А у випадку Криму цей рід мав бути сприйнятий перш за все тюркським світом. Тому вибір кримської знаті зупинився на чингізидах, тільки не тих, що боролися за владу у столиці, а, так би мовити, місцевих кримського розливу. Тож вони підтримали владні амбіції Хаджі Герая, предок якого, за одною з версій, був свого часу правителем Кримського улусу. Шанси Герая збільшувало й те, що він мав підтримку Великого князівства Литовського і Руського. Так, у тисяча чотириста сорок першому році Хаджі Герай став першим ханом нової держави – Кримського ханства. Втім, місцеві беї закріпили власне право вибирати собі наступних ханів. Вибирати, щоправда, доводилося серед представників роду Гераїв для міжнародної легітимності, але обраний правитель завжди краще, ніж успадкований. Однак незалежність ханства треба було відстоювати у війнах із правлячою в Золотій Орді гілкою чингізидів – джучидами. А головний союзник, Велике князівство Литовське і Руське, тим часом по саме горло загруз у війні з іншою провінцією Золотої Орди – Московією. Єдиний сусід, який міг стати союзником Герая, знаходився в Малій Азії, котру захопили турки під проводом династії Османів. А султан Мехмед другий Фатіх прийняв на честь захоплення Константинополя титул Кайсар і Рум, тобто Цезар Риму. Так османи вважали себе римськими імператорами, не більше і не менше. Однак невдовзі з'ясувалося, що існує ще один претендент на це звання. Правителі князівства Феодоро, які були родичами імператорських візантійських династій Комнінів і палеологів, і взяли собі титул автократора. Так у візантійському світі величали лише імператорів. Претензії ці, до речі, підтверджено археологічними знахідками. Під час розкопок у столиці князівства Мангупі було виявлено дві чаші з написом «Ісаак Автократор». Звісно, візантійських імператорів не може бути два. Тож турецькі війська висадилися у Криму і взялися за суперника, а щоб двічі не ходити, то й за його сусідів, конкурентів по чорноморській торгівлі генуезців. Після взяття Мангупа тисяча чотириста сімдесят п'ятого року у Криму остаточно загинула Римська імперія, а точніше її останній нащадок – князівство Феодора. Ну а до комплекту в його особі загинуло і Готське королівство, засноване колись Германарихом, адже Феодоро успадкувало і його державність, а знищені заразом генуезці – назву. Так що Крим намалював собі на борту ще два силуети. Однак при взятті Мангупа турки отримали несподіваний трофей – сина Хаджі Герая Менглі. Той після смерті батька програв боротьбу за трон своїм братам Айдеру і Нурдевлету і ховався від них у Феодоро. Вельможного бранця прийняв у Стамбулі сам Мехмед Завойовник. Мехмед був амбітним правителем, тому, крім титулу імператора, який він привласнив, захопивши Константинополь, прагнув стати халіфом, тобто наступником пророка Мухаммада. Однак тут виявилось, що титул халіфа отримати складніше за імператорський. Адже халіф повинен мати визнання від підданих мусульманських правителів, а таких поки не знаходилося. І от уявіть собі, що з Криму приїздить Менглі Герай, претендент на трон Кримського ханства, де державною релігією є іслам, та шукає підтримки. Що б ви зробили? Правильно. В результаті прагматичний Менглі визнав релігійне покровительство османів і разом з новим потужним військовим союзником відвоював престол. Султан же отримав право на додачу до римського імператора іменувати себе халіфом. Докладніше про історію Кримського ханства ми з вами вже говорили і ще поговоримо. Так само, як і про його стосунки з військом Запорозьким та Гетьманщиною. Зараз же зазирнемо в кінець цього сюжету. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік, коли московський ставленик Шагін Герай, нагадаємо, з династії Чингізидів, зійшов на ханський трон незалежного за підсумками Кючук-Кайнарджийського договору Криму. Шагін став останнім кримським ханом, власноруч здавши у тисяча сімсот вісімдесят третьому році країну Росії, а сам на подяку був відправлений до Туреччини, де його згодом Задушили. Так у Криму закінчила свою політичну біографію західна гілка династії Чингізидів і остаточно загинула спадщина Золотої Орди, уламка Монгольської імперії. Вуаля, четвертий силует на борту нашого непотопимого корабля під назвою Крим. Проте ще не загинула духовна спадщина Орди, а саме Московія, яка іменувала себе тоді Російською імперією. Крим наш, раділа вона, і вважала це придбання цілком законним. Ну, кримці ж самі добровільно віддали їй владу. Місцеве населення кинулося тікати. Тих, хто не схотів, виселили. Південне узбережжя забудували палацами, віджавши у місцевих найкращі місця, проклали шосе з Сімферополя до Севастополя. Чорт забирай, щось ця історія мені нагадує. Але, захопившись засвоєнням курортів, російська верхівка пропустила момент, коли у світі відбулася чергова технологічна революція у виробництві зброї і військової техніки. Хоча чому це пропустила? Думаю, на папері армія фінансувалася добре і переозброювалася на папері. А коли у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році прийшла війна кримська, з'ясувалося, що і ручна зброя, і гармати, і військове мистецтво Росії на півстоліття відстають від європейських аналогів. І тут теж до болю знайома ситуація. Словом, Кримську війну Російська імперія програла з тріском. І за підсумками її вимушена була знищити весь свій флот, порти і морські укріплення. І не лише на Чорному морі, а повсюдно. На цю тему ми маємо окреме відео, поцікавтеся. Але нас найбільше цікавить історія, що відбулася під час війни, взимку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Тоді з Севастополя приходили дуже невтішні новини. Його героїчна оборона от-от мала обернутися на здачу. І на тлі цих новин імператор Ніколай Перший дев'ятого і десятого лютого у двадцятиградусний мороз, у легкому мундирі без шинелі, з'явився на парадних військових маршах. В цей час він уже був застуджений. Кажуть, лейб-медик німець Мартин Мант сказав царю: «Государю, це гірше, чим смерть, це самогубство». І за великим рахунком він був правий. Словом, після звістки про розгром військ генерала Хрульова при спробі штурму Євпаторії, цю операцію імператор планував власноруч, фронт посипався, імператор теж. сімнадцятого лютого він зліг, а наступного дня здох. Чи то як там воно у російських царів називається. От вам і Крим. Але ми за це силуети на борту півострова не малюватимемо, нехай буде просто приємним додатком. Бо основна страва наспіла у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Після того, як більшовики захопили владу в Росії, вони тут таки вийшли з Першої світової війни і всі свої сили кинули в Україну. І поки Центральна Рада скорочувала армію, просто припиняла стріляти і розміновувала мости, більшовицькі орди захопили Київ, а в Криму знищили керівництво Кримської Народної Республіки і проголосили свою Соціалістичну Республіку Тавриди. Європа і тоді допомогла Україні німецьким і австрійським військовими контингентами. В континентальній Україні було проголошено національну державу на чолі з гетьманом Скоропадським. А Крим після невдалої спроби утворити незалежну державу перетворився на останній плацдарм білого руху, тобто монархістів, які прагнули відновити Російську імперію. Туди з Кубані перебралася добровольча армія, сформована з ветеранів Першої світової. За допомогою країн Антанти вона зміцніла і перетворилася на Збройні сили Півдня Росії, які вибили з півострова більшовиків. Таким чином, Крим перетворився на останній оплот Російської імперії, який протримався до листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року і після прориву більшовиків на Перекопі зазнав остаточної поразки. Командувач Врангель на чолі ста сорока п'яти тисяч військових та цивільних евакуювався морем. Решту вбили комуністи, і у такий спосіб Російська імперія остаточно загинула. У нашому з вами Криму. Так що півострів отримав від нас п'яту відзнаку за загибель імперії. Під час Другої світової німці, зайнявши Крим, згадали про Готське королівство Германаріха і вирішили утворити там окремий дістрикт – Готенланд, тобто Готія, та заселити його німцями, що проживали у діаспорі. А для забезпечення транспортної доступності півострова окупанти почали підготовку до зведення мосту через Керченську протоку та запланували побудувати автобан Гамбург-Крим, щоб їздити до моря, як то кажуть, за вітерцем. Але не встигли. Міст із німецьких матеріалів побудували інші окупанти радянські. Однак він протримався лише рік і був змитий під час весняного льодоходу. Виселивши з Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році усіх киримли, Сталін звернув свою увагу на курортний потенціал півострова і зробив найкращий маркетинговий хід для його просування – побудував собі дачу в лісі над Масандрівським палацом. Об'єкт відомий під назвою Мала Соснівка або Гоздача номер три. І процес, як казав Михайло Сергійович Горбачов, пішов. У Криму взялися масово будувати спеціальні заклади для відпочинку радянських бонз. Прийшовши до влади, звів там дачу і Микита Хрущов. Вона називається Гліцинія або ж Гоздача номер один. Цією ж дачею користувалися його наступники Брежнєв і Андропов. А от останній очільник ес ер ес ер Горбачов вирішив побудувати собі нову у найпівденнішій точці півострова біля бухти Форос. Точніше не збудувати, а перебудувати старий довгобуд. Він таки взявся перебудовувати і Радянську імперію, для чого з генерального секретаря Комуністичної партії перетворився на президента ес ер ес ер. Гоздачу перебудувати вдалося, вона отримала ім'я Зоря номер одинадцять.
А от з імперією не склалося. Бо саме на кримській дачі президента ес ер ес ер заблокували під час спроби державного перевороту у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Переворот цей розвалив країну, зруйнувавши авторитет центральної влади і остаточно передавши державні важелі керівникам республік. Тож саме у Криму останній керівник Радянської імперії втратив владу і в результаті вимушений був добровільно скласти повноваження. ес ер ес ер розвалився. Ну а Крим намалював на своєму борту шостий силует загиблої імперії. Що було далі, ви знаєте. Крим отримав автономію у складі України, однак місцевий народ Кримли, повернувшись з вигнання, з'ясував, що це не їхня автономія, а політична міна, закладена у державний устрій. В результаті кримці створили унікальний орган національного самоуправління – парламент, який не спирається на територію, Меджліс кримсько-татарського народу, який і сьогодні є головним координатором національного відродження Кримли. Відпочинок у Криму прийшовся до смаку українським президентам Кучмі і Януковичу. Але якщо Леонід Данилович користувався не дуже примітною дачею номер дев'ять, так би мовити, республіканського рівня, якою до нього, до речі, використовував перший секретар Комуністичної партії України Володимир Щербицький, то Віктор Федорович облюбував Горбачовську зорю номер одинадцять, де святкував свій день народження у дві тисячі дванадцятому і дві тисячі тринадцятому роках. Да. Ну а в чотирнадцятому році політична міна автономії Криму спрацювала, і в результаті Путінська імперія захопила півострів. Не перша імперія, нагадаємо, а вже сьома. І ми з вами, спираючись на історичний досвід, сміливо можемо сказати, що це чорна мітка новому окупанту. Бо проковтнути Крим імперіям зазвичай вдавалося, а от перетравити – ні. Точно передбачити, як будуть розвиватися події, звісно, неможливо, але те, що Крим зіграє головну роль у ліквідації останньої імперії Європи, можна сказати із певністю. Історія гарантує. Ну а ми з вами маємо, як можемо наближати цей фінал тут, на просторах Ютубу. Тому знімайте, дивіться, перепощуйте, коментуйте і обговорюйте українське. І пам'ятайте, що кожному воздасться по лайках його.